Тепер говоримо про кіно. Я не буду, знаєте, як бешений книжковий хробак, перевіряти кожну сцену кіна і кричати «А оцього не було, а оце не показали». Бо, знаєте, навіть екранізація книжки має право відходити від канону, але недалечко, якщо це все ж екранізація. Ну або ж йти будь-куди, якщо це за мотивами роману Набокова. Все просто. Я буду оцінювати фільми за сенсом, після смаком історії, які вони залишають. І мені, знаєте, абсолютно байдуже, як покажуть цю історію. Хай хоч Долорес викрадає прибулиці, тягає її чумацьким шляхом. Головне, щоб при цьому правильно передали суть історії. Великий монстр і жертва дитина. Як писав сам Набоков, в книжці є нервова система, перелік головних сцен, за якими і слід шукати сенсу. Тож ми подивимося, скільки з них, чи, можливо, якісь їхні аналоги є у фільмах. А ще я настільки знахабніла за весь цей час, що маю власний список подій, які, вважаю, необхідно показати, щоб передати хоча б частку сенсу історії, ну або принаймні протестувати оцьому масовому уявленню про Лоліту як про love story. Це минуле Гумберта, його плани і справжні мотиви, його хворобу і саме так, як він її описав. Те, як він викрадав Долорес, що він з нею робив в наступні 2 роки після викрадення, як він промивав їй мізки, гвалтував, обкрадав, ізолював, брехав. Також обов'язково треба показати те, що Гумберт цікавився іншими дітьми, і Долорес не була його єдиним коханням, як часто пишуть. Зміни в самій Долорес. Обов'язково показати Гумбертовий план з Мексикою під кодовою назвою «Виводок Лоліт» і останню їхню зустріч, його грубість, його хамство, його вимоги, очікування і байдужість до неї, що повністю спростовує висновки багатьох літкритиків про те, що наприкінці Гумберт відкинув німфетство Долорес і покохав її як особистість. Ні, не покохав. Він бачив в ній тінь минулої німфетки і сподівався просто на стабільне майбутнє з тією, з ким у нього вже є минуле, щоб нічого заново не будувати. А яким це майбутнє мало би бути, ну це не сюрприз-сюрприз. План виводок Лоліт от-от міг реалізуватися. Не давайте себе обманути. Отже, перша екранізація Лоліти Стенлі Кубрика 62-го року. Або, як я це називаю, з квадрата в коло. Кубрик взявся за Лоліту, бо хотів спробувати себе в чорній комедії.
Так, вам не почулося. Чорна комедія. Перше, що одразу хочеться сказати, це відмінність кіна від книги. От воно геть інакше. Відмінне все. Від деталей і основних сцен до мотивів, поглядів і дій персонажів. Якби фільм не називали «Лоліта» або додали за мотивом роману Набокова, як я вже говорила, я не мала би жодних претензій, але ж фільм називається «Лоліта». Тому, на мою думку, його слоган мав би бути.
До цього цього не було.
До речі, щодо слогану, він такий. Як вони взагалі зняли фільм «Лоліта»? Відчуваєте сенс? Це фраза виклику, вона запалює цікавість. Ну, подивіться самі. За 59 секунд трейлера звучать дві речі – назва фільму і його слоган. І от питання в тому, як вони звучать. Трейлер не розповідає про фільм, що з урахуванням епатажного шлейфу книжки наче й не потрібно, але трейлер не розповідає про фільм узагалі. Він показує десятки кадрів, серед яких головні акторки, але Сью Лайон найбільше. Її очі, її вуста, її ноги, бікіні. А ще постійно повторює, як вони взагалі зняли фільм «Лоліта».
How did they ever make a movie of Lolita?
Спершу чітко, одним голосом. Вдруге, фразу поділили вже на три голоси.
How did they ever
A movie of...
Після чого різні голоси беруть собі по шматку фрази, по слову і повторюють, і повторюють, і це звучання стає шумним хаосом, єдина розбірлива нота якого – це фраза «зняли кіно», а потім слово «Лоліта».
How did they make a movie of Lolita?
Цей трейлер створений, щоб Кубрик міг заявити про кіно. І ще він закріплює в глядача враження, що історія справді про Лоліту, а це не так. Фільм про Лоліту. Книжка про одержимість Гумберта 12-річною дівчинкою, а разом із ним й іншими дітьми у віці 9-14 років. Спойлер. Про це у кіно не згадають ні разу. І знаєте, я думаю, що замість цього трейлера Кубрик міг просто сказати
Я заснял! Я заснял!
ну або...
That wasn't a challenge.
Challenge accepted. Challenge accepted. Challenge accepted. Challenge accepted. Challenge accepted.
Хоча я особисто бачу трейлер таким.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давай по новой, Миша, все хуй.
Фільм починається з еміграції. Знавець англійської літератури Гумберт емігрує до Америки через запрошення викладати в коледжі Бердслі та перед тим вирішує провести літо в якомусь привітному містечку, де бачить Лоліту. Це і є початок фільму. Його колишнє європейське життя зникло. До цього в його житті буквально не було нічого. Ні Аннабель, ні педофільських фантазій, ні зйому молодих повій, ні першого шлюбу з Валерією, яку він бив. Нічого. Про пристрасть Гумберта до інших дівчат згадали лише один раз. І то так побіжно, такою, знаєте, майже здогадкою, що її взагалі дуже легко прогледіти.
What drives me insane is the twofold nature of this nymphet, of every nymphet, perhaps.
Через це в глядача може сформуватися враження про його справжнє монокохання до 14-річної Лоліти, наче він запав лише на неї і нікого крім неї. До речі, так, дівчинку підростили на 2 роки. І я розумію цей крок, бо тодішня цензура могла не пропустити саме 12-річну Лоліту, але для чого ж стирати Гумбертове минуле? Щоб олюднити, напевно. І Гумберт не єдиний. Кубрик змінив усіх персонажів, що повністю переписало історію. Для початку викривлено подали стосунки Шарлотти з Долорес, тому що спочатку вони здаються цілком нормальними. Мати звертається до доньки Люба, показує зануреність в її життя, коли розказує Гумберту про стосунки Лоліти з хлопцем Кенні і як дівчинка сподівається на його пропозицію зустрічатися. На приліжковій тумбі зберігає фото доньки. Стосунки погіршуються лише коли донька невчасно приходить і зриває материн романтичний вечір із Гумбертом, а до того ж натякає на давнішню зустріч матері з Куїлті. Тож жінка вирішує відправити Лоліту в табір, а потім в школу-пансіон, щоб вона не заважала влаштовувати життя. Що ж тут не так? Їхні стосунки, Шарлотти й Долорес, не стали жахливими через проступок Лоліти. Вони були жахливими завжди. Мати ненавиділа дитину, дитина відповідала матері злістю. А якщо ви почитаєте, що найбільше шукають педофіли в дітях, то відповіддю буде проблеми в сім'ї. Просто так, маленька рисочка до загальної картини, яку Кубрик вирішив нахуй стерти. Чомусь. У відповідь на материні раптові претензії Лоліта у фільмі веде себе сумирно, без скандалів, без істерик, без жодного грубого слівця.
Кубрик зробив її картонною німфеткою. Мати відсилає її до табору, забороняє гуляти, наказує вимити посуд, прибрати кімнату, відсилає спати без вечері. І вона іде! І максимум незадоволення Лоліти – це покривлятися за спиною в матері, ну або викинути ліву руку догори в пародії на гітлерівське вітання. Справжня Долорес такого би не подарувала.
Take this tray up to Professor Humbert and do not disturb him. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Гумберт залишився власником, але вже ну таким зніженим, що майже легко було йому це пробачити. Він буквально біля її ніг, і це показують з перших секунд, поки тривають титри. Так, залишився епізод з плануванням вбивства Шарлотти, яке він не здійснив, але зникли експерименти на Шарлотті зі снодійним, щоб потім використовувати їх і зло. Тому складається враження, наче Гумберт просто кохав 14-річну дівчинку і сподівався на її взаємність колись, а не будував на неї плани і пробував їх реалізувати уже зараз. Цю думку підтверджує й те, як він поїхав з Ремсдела, з містечка, де жили Шарлотта й Долорес, після смерті Шарлотти. У книзі він брехав і крутився, щоб втекти від пильних сусідів і потягти із собою дитину. У фільмі, вдумайтеся, сусіди самі вмовляють його турбуватися про дитину і не кидати її. Вау! Кубрик забрав будь-який натяк на педофільську сутність Гумберта. Просто усе, підтерто усе. Також у фільмі після смерті Шарлотти Гумберт не переховується з Долорес по готелях цілий рік, щоб в ізоляції спокійно промивати їй мозок. У фільмі вони одразу їдуть до містечка Бердслі, де в коледжі навчається подруга Лоліти Мона, донька отих друзів Шарлотти, сусідів, які вмовляли Гумберта не кидати дитину. Тобто жодної ізоляції, а поруч ще й ті самі люди. Жодного викрадення, жодного терору. Фільм вже дуже хоче показати нам, що в Гумберта з Долорес були добровільні стосунки. Для цього навіть додали геть вигадану сцену в готелі, коли Гумберт зізнається в смерті Шарлотти, а Лоліта просить не кидати її саму, щоб вона не потрапила до дитбудинку. Те, чим він лякав її в книзі, тут вклали у вуста самій Долорес, і це тепер вона його просить. Вау, блядь!
Коли Долорес з книжки зрозуміла свою приреченість на Гумберта, після того, як вона дізналася про смерть матері, вона всіляко дистанціювалася від нього, говорила стисло, холодно, іронічно. Кіно Лоліта веде себе спокійно і навіть жартує з Гумбертом. Найжорсткіша її реакція – це суворе обличчя і підвищений тон, після яких вона все одно говорить із ним, сидить поруч, спить на плечі. В книзі, після того, як Гумберт зґвалтував її вперше в готелі «Зачаровані мисливці», їхні стосунки різко змінилися. Долорес ігнорує його спроби зав'язати розмову зранку, коли він чіпляв особисті теми, вона обривала його на півслові. На пропозицію з'їхати на узбіччя і зайнятися сексом іще раз, вона назвала його йолопом, гидотною потворою, брудним, підлим стариганом. На додачу дівчинка страждає від болю і пов'язує його з ранішнім статевим актом, чому Гумберт не вірить і вважає, що вона прикидається. Що із цього ми побачили в кіно? Вони спокійно сидять поруч, комфортна мовчанка. Лоліта жує чипси, сьорбає колу, розказує, чим хоче поснідати і куди сходити увечері. Гумберт питає, чи вона добре себе почуває. Так, все в порядку. Він бере в неї колу і теж надпиває. Люб'язно погоджується на кіно увечері. Долорес питає, а чому б їм не розповісти про те, що сталося мамі? Ага, це в неї такий жарт. В кіно Лоліти немає жодних внутрішніх протиріч. Вона знала і розуміла, що робить. Вона робить лише те, чого сама хоче, ну і ще те, що послужить її меті. Вона маніпуляторка, що холодно прораховує кроки. Кіно не показує її відстороненості, злості, зневаги, розпачу емоцій дитини в безвиході. Їх не було, бо Лоліта у фільмі не була в безвиході. Вона приймала Гумберта і була з ним, поки хотіла, поки їй це було потрібно. Після чого змовилася з Куїлті і втекла. Лоліта у фільмі не іграшка в руках двох дорослих чоловіків. Лоліта у фільмі Кубрика сама використовує чоловіків як іграшки. Як про це і писав Гумберт. До речі, змінили і роль Куїлті в історії. Він тепер не випадково надибує Долорес в шкільному театрі. Він тепер переслідує Гумберта, відколи випадково бачить Долорес в готелі «Зачаровані мисливці». Тоді, щоб розвідати ситуацію, він вперше прикидається поліцейським і вивідує, що Шарлотта померла. Він їде за Гумбертом до Бердслі, де в школі Лоліти спеціально ставить п'єсу, але Гумберт забороняє їй грати. Тоді Куїлті вдруге перевдягається в шкільного психотерапевта доктора Земпфа і маніпулює, щоб той дав згоду. Тоді ж на репетиціях і розгортається їхній роман.
З фільму складається враження, що Куїлті справді забрав Долорес, бо ж невідомо, чого б вона хотіла, якби не його вплив і якби він не підтасовував стільки обставин. Паралельно із цим Гумберт і Долорес продовжують мати стосунки, але в них майже не відчувається тиску і примусу Гумберта. Навпаки, Лоліта каже «ходи сюди», коли вони сваряться,
You and I, we have lots of fun. Don't we, Lolita?
Come here.
запитує, чи він її досі кохає,
Still love me?
каже, що хоче, щоб він нею пишався.
I want you to be proud of me.
Сама перша сцена їхнього життя в Бердслі уже гучно говорить. Він фарбує їй нігті на ногах, поки вона манірно лежить і сьорбає колу. Він буквально в її ногах. Так, він забороняє їй шкільний театр, ходити в кафе з хлопцями, підозріло ставиться до подруг. Але це ж так легко списується на пристрасть закоханого. Вона при цьому злиться на заборони, але все одно добре з ним ладнає. Ну, одним словом, якась суцільна нормалізація, наче і не відбувається нічого жахливого, наче підлітка може хотіти і вибрати такі стосунки, і наче вона може їх закінчити, коли захоче. Не може. Фіналом і піком зміни історії є остання зустріч героїв, підсумок історії. Гумберт тут вітається, а не як в книжці каркає з порога вимогу побачити її чоловіка, щоб убити. Він тут не різкий і вимогливий, а спокійний.
Well, gee, what a surprise.
So this is what Mrs. Richard T. Schiller looks like.
Oh, I'm afraid you'll have to excuse my appearance, but you caught me on ironing day. Oh, but do come in. You're looking marvelous. May I take your coat?
No, I'd rather keep it.
I wrote to you about a week ago. I was beginning to think maybe you were sore or something. I must say I wouldn't blame you if you were. It's a fine thing, me dropping out of sight for so long and then writing you for a handout. Would you like a cup of coffee?
No, thank you very much.
Or a drink, maybe?
No.
Він пропонує Долорес покинути цього випадкового Діка. Вона відповідає:
No, it's too late.
No, it's not too late.
I'm going to have his baby in 3 months.
I know.
I've ruined too many things in my life. I can't do that to him. He needs me.
Вона вибачається перед Гумбертом, він плаче, залишає гроші і тікає. Наостанок вона кидає йому в спину.
Hey, well, listen,
Let's keep in touch, huh? I'll write to you when we get to Alaska.
Любі глядачі, щойно ви стали свідками фінальних сцен екранізації Лоліти 62-го року, а заразом і створення образу Лоліти-грішниці, яка, ну подивіться, ну сама ж визнає провину. Вже тільки ця єдина її репліка просто топить її як негативну персонажку, перевертає історію з ніг на голову. Чому надто пізно? Якби Гумберт приїхав, скажімо, на 7 місяців раніше, вона б погодилася з ним поїхати, бо ще не надто пізно, бо ще не вагітна? В чому вона винна? Які речі вона зруйнувала? Нащо їй підтримувати зв'язок з власним викрадачем і ґвалтівником? Неясно, нічого не ясно. Ніщо, окрім вікової різниці персонажів, їхніх імен і фабули історії, не збережено. В екранізації повністю відсутнє насилля. Є лише одна велика сварка, яка просто повинна була статися задля подальшого розвитку історії. Гумберт у фільмі не змушував її до сексу, не бив, не тероризував погрозами, не платив за домашні обов'язки, не крав гроші, не ізолював від людей. На його шиї не було її подряпин, на її шиї не було його рук. Гумберт в кіно лише розпитує про Лолітине, вільне від нього дозвілля, що було неприпустимим у книжці, на наступний день після того, як воно було, а не одразу із допитом. Він все ще забороняв їй грати в шкільній п'єсі та швидко зняв цю заборону під впливом Куїлті, а не продав дозвіл Лоліті за її обмазану чорнилом дитячу руку під партою і своє розстібнуте пальто. Так, ви правильно почули. Він змусив дитину мастурбувати йому в школі під партою в обмін на дозвіл грати в шкільній виставі після того, як вже пообіцяв це директорці школи пані Прат. У книжці. В кіно ж просто дозволив. Отак. Який він хороший. Почти як русский. Сексуалізація. Кубрик не показав дитину хворими, збудженими очима педофіла, як це мляво, але намагався зробити Набоков, хоч і мало хто продерся крізь цю загадку. Кубрик відтворив масове бачення історії Долорес пересічними людьми, що мислять категоріями «сама винна» і «сама хотіла», і тому повірили Гумбертові на слово. Тобто Кубрик повторно після Набокова зіграв на сексизмі, щоб створити зрозумілу історію, але він зробив її абсурдно прямолінійною. Викрадена 12-річна дівчинка-сирота, що змушена вступати в статевий контакт з педофілом, подана ним як історія спершу зваблення бідного Гумберта цією дівчинкою, а потім втеча від нього, який насправді єдиний її і кохав.
І, знаєте, це було частиною плану режисера Стенлі КУБРИКА та продюсера Джеймса Гарріса. З листа продюсера до Вєри Набокової, дружини Набокова, чітко зрозуміло, що в них на думці, і вони знали, як цього досягти. Ми докладаємо зусиль, щоб представити Сью Лайон світові, але лише через фотографії, зйомка яких повністю контролюється Стенлі та мною. Ми також намагаємося створити образ Лоліти про дівчинку, і він буде негайно знищеним в інтерв'ю, яке показало б, що в реальному житті вона абсолютна протилежність своєї персонажки. Повністю контрольовані фотосесії. Експлуатація сексуальності 14-річної акторки Сью Лайон задля експлуатації сексуальності 12-річної персонажки Долорес Гейз. Оптика КУБРИКА з Гаррісоном і оптика педофіла Гумберта чудесно злилися. Кілька слів про продюсерство над Сью після виходу «Лоліти». В наступних фільмах, на які її пропонували, вона виконувала роль 16-річної підлітки, яка спокушає преподобного. Ще вона мала грати в екранізації книги «Портрет юнака, що тоне», в якій хотів спробувати себе режисером сам Джеймс Гарріс. Вона мала грати роль жертви зґвалтування. Скажіть, у вас не виникає відчуття експлуатації цього образу сексуальної юнки-провокаторки жертви? Джеймс Фенвік у своєму дослідженні проаналізував архів Стенлі КУБРИКА, і попри те, що матеріали до архіву добиралися дуже ретельно, тобто ми зараз бачимо лише ті частини історії, які нам показали, але все ж ми можемо отримати дещо із цього. У 60-му році Гарріс та Кубрик спільно із компанією Seven Arts підписали з 14-річною акторкою Сью Лайон ексклюзивний контракт на 7 років. Разом із цим вони організували цілу маркетингову кампанію, яка навмисно експлуатувала та сексуально зображала дівчину для кіноаудиторії, що, на думку Фенвіка, призвело до створення одного з найпоширеніших і найтриваліших образів дитини як об'єкта чоловічого сексуального бажання в культурі ХХ століття. Лайон в образі Лоліти, її очі дивляться поверх, окуляри у формі серця, вона носить бікіні та смокче льодяник. Ці світлини є частиною фотосесії Берта Стерна, що відбувається, як ми вже зрозуміли з листа вище, під чітким керівництвом Гарріса та КУБРИКА. Звідси і взяли фото для культового постера. Це перетворило підлітку з 14-літньої дівчинки на ідеальну німфетку.
Фотосесія та ширший медіаобраз зіграли в демонізації Лайон як підлітки-спокусниці. Спокусниці, розумієте? І перетворили її на винну фігуру в цій історії. І тим самим забрали в Гумберта відповідальність за насильство над Лолітою. Знаєте, іронічно, що і Лоліта фільм, і Лоліта книжка стали можливістю реалізувати чоловічу потребу. У Набокова це потреба показати майстерність письма, хай би там що, у КУБРИКА показати майстерність режисерську. Цікаво, що для Гумберта вона була тим самим – можливістю реалізувати давнє бажання. Уже постіронічно, що за чутками і здогадками сама 14-річна Сью, можливо, була зґвалтована 31-річним Гаррісом за час зйомки фільму в 60-х-61-х роках. Сама Лайон не говорила про це відверто, лише звинувачувала роботу над Лолітою як таку, що поламала її життя. Та у 2020 році її подруга дитинства Мішель Філліпс в інтерв'ю стверджувала, наче Сью розповіла їй, що мала сексуальні стосунки з Гаррісом у 14-річному віці. Гарріс відмовився коментувати чи спростовувати звинувачення. А Сью Лайон померла за рік до того, у 2019-му. Ситуація стає геть карикатурною, коли дізнаємося реакцію на це публічної частини суспільства, бо виявляється, чутки про, в лапках, роман Сью і Гаррісона витали задовго до цього інтерв'ю в 20-му році. Про це світська хроніка писала ще в 1960-х. Їх, ці чутки, підхоплювали і коментували як «А чи зробив він їй тоді пропозицію?». У The Washington Post писали здогадку, в якій Сью начебто справила сильне враження на свого продюсера, ну бо їй просто подобається компанія зрілих чоловіків і Джеймс може бути їй просто до смаку. Ця ж авторка роком пізніше писала, що продюсер слідує за дівчиною всією країною. Він начебто був її найпалкішим залицяльником ще з часів Лоліти. І ця журналістка висловлює сподівання, що Джиммі та Сью напишуть свій власний захоплюючий розділ. Тобто, чи правильно я розумію? Неоднозначно написану книгу про педофіла, який викрадає і ґвалтує 12-річну сироту, дізнається, що в неї до нього вже був певний досвід, розчаровується і зневажає її, та все одно продовжує користуватися, екранізують пара чоловіків, що беруть на головну роль 14-річну акторку, яку один із них, можливо, ґвалтує під вигуки суспільства, він їй до вподоби, вона справила сильне враження та «а коли ж весілля?» І наслідком цієї екранізації стає дико популярний образ звабливої юної кокетки, яка насправді сама хоче і провокує.
Кажете, здорове покоління в безпечному світі, пане Джоне Рей Набоков? Доклалися, змогли.
Lolita.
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 How did they ever make a movie of Lolita?
How did they ever?
A movie of...
How did they ever?
How did they make a movie of Lolita?
Make a movie.
How did they ever make a movie of Lolita? Lolita. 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 Lolita.